На засіданні постійної комісії міської ради з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики його учасники розглянули проект рішення про сприяння зарахуванню дітей, які приїхали до нашого міста із зони проведення АТО і мешкають у нашому місті, до дошкільних навчальних закладів. Голова комісії Євгенія Палій занепокоєна тим, аби при реалізації цього проекту не постраждали криворізькі діти.
У нас є проєкт рішення, який щодо надання і розташування сприяти зарахуванню дітей, які перемістились з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції до дошкільних навчальних закладів міста. Скажіть, будь ласка, яким чином це буде зроблено? Оскільки я як мати трирічної дитини знаю, наскільки це е, важко, яка черга, що з моменту народження я повинна стати на чергу, що це електронний реєстр, місця підбігаються, ну тобто не так просто влаштувати дитину, що це є черга. Яким чином будуть влаштовані, чи не постраждають наші діти?
Звертаються безпосередньо з цих областей і відповідно до того, де менше дітей, мікрорайон, так, де вони переживають, де вони розташовані.
Угу.
І на цій території декілька садочків, ну як завжди. І в тому садочку, де менше всього дітей, туди і направляються ці діти.
Учасники засідання вирішили більш детально розібратися і доопрацювати це питання, коли буде відома реальна картина вільних місць у дитячих садочках по всіх районах міста. Сумніви у членів комісії викликала і сума у чотириста тисяч гривень, яка була закладена фінансовим управлінням виконкому міськради на відшкодування квартирної плати тим сім'ям, у яких рідні воюють у зоні АТО. Ця сума була закладена у перерахунку на тисячу чоловік. Хоча, за словами позаштатного радника губернатора і голови міської організації ветеранів П Д В Миколи Колесника, людей, що знаходяться нині на передовій, значно більше. Також Микола Колесник підняв питання постановки на військовий облік всіх чоловіків призовного віку, які перебувають у місті у статусі переселенців. У цьому питанні тут у всіх повинні бути рівні права і обов'язки, підсумував Микола Колесник.
Они должны приписываться в военкоматы, точно так же получать, как наши ребята, повестки, точно так же с оружием в руках защищать Родину.
Тема соціального захисту та підтримки учасників АТО та членів їх сімей була піднята і на засіданні постійної комісії з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення. З цією метою було розглянуто рішення про затвердження міжгалузевої комплексної програми підтримки у цьому році учасників антитерористичної операції, загиблих у ході її проведення та членів їх сімей. Вона передбачає наступне.
Розрахунковий обсяг коштів, які передбачені програмою на дві тисячі чотирнадцятий рік, складає сім і чотири мільйонів гривень. З яких пунктів складається програма? Які основна мета і задача цієї програми? Перш за все, це надання матеріальної допомоги та додаткових пільг за рахунок коштів міського бюджету.
Це і продовження виплати одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, це по сто тисяч гривень на сім'ю, це оплата пове- проведення поминальних обідів і е, оплата ритуальних послуг сім'ям загиблих військовослужбовців. На ці цілі програми передбачено чотириста сорок шість тисяч гривень. Це е, відшкодування коштів сім'ям військовослужбовців, які на сьогодні проходять службу в зоні АТО, е, по сплаті е, кварт- квартирної плати, а саме за е, утримання будинків і прибудинкової території. Це надання матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців на лікування е, у разі необхідності, це забезпечення безоплатним харчуванням е, та оздоровленням дітей, е, учасників АТО на період проходження служби в зоні АТО. На ці цілі передбачено в бюджеті триста сім тисяч гривень.
Цією програмою також передбачений соціальний супровід цієї категорії людей, надання їм допомоги в оформленні документів про статус учасника бойових дій та їх працевлаштування.
Це рішення не потрібно прийняти. Ми усі бачимо, яка е, тяжка ситуація на востокі України. Гибнуть люди, наші воїни, які захищають незалежність нашої держави. Поэтому я думаю, що ні у кого не буде ніяких питань, і ми це рішення виносимо на сесію.
На засіданнях усіх дев'яти комісій підіймалася тема вимог представників деяких громадських організацій про знесення у місті пам'ятників Леніну, Артему та іншим радянським лідерам. Як підсумок, депутати були одностайні у своєму рішенні. У складний для країни час порушувати ці питання є недоцільним. Народні обранці переконані, що сьогодні всі разом ми маємо працювати і дбати про збереження стабільності, миру і спокою у рідному місті.